Дійсно, є два підходи, які протилежні в певному сенсі і в дуже глибокому сенсі. Бо один підхід пов'язаний з тим, що створюються якісь привілеї. Я хочу, якщо можна, показати перший слайд. Можна перший слайд презентації? Добре, тоді почну трошки з іншого. Проблема полягає в тому, що Україна успадкувала певні конкурентні переваги, які не могли б розвинутися природним шляхом в країні з таким рівнем достатку. І ці конкурентні переваги, звичайно, в природних умовах вони потрошки гинуть, тобто вони все ще залишаються, але оскільки загальне середовище в країні і насамперед ринкові інститути не дозволяють їм розвиватися повною мірою, то ці переваги, ну, потрошки Україна втрачає. Йдеться про ті переваги, які дозволяють Україні бути країною, яка генерує інновації, так само, як живуть за рахунок інновацій всі постіндустріальні країни. Але згадаємо, в чому була проблема, чому Радянський Союз, здобувши такий, насправді, рівень освіти і все інше, не зміг з цього скористатися. А справа була в тому, що на наші підприємства треба було ці технології внідряти. Тобто вони дуже опиралися цьому, вся система була дуже консервативна, вона не трималася на підприємництві, вона заперечувала підприємництво, приватне підприємництво каралося тюрмою. І тому насправді не було шансів розвинути в такій країні справжній інноваційний розвиток. Він зосередився виключно в військовій галузі, де був конкретний замовник, під якого це все робилося. Замовник мав хорошу комунікацію. І на сьогоднішній день ці переваги зустрічають найбільшу таку перешкоду у вигляді тих самих інституцій, тобто правил гри, які в нас, звичайно, дуже змінилися з радянських часів, але вони не змінилися докорінно, бо в нас все тримається на персональних привілеях. А привілеї, як бачите, це завжди обмеження чиїхось прав. От саме тому я хотів з цього почати, сказати, що ці два підходи є протилежними, бо коли ми створюємо привілеї для одних, то треба розуміти, що нічого безкоштовного не буває. І ці привілеї створюються за рахунок обмеження чиїхось прав, чиїхось доходів. Тобто ми від когось беремо і комусь віддаємо. Чи взагалі можна таке робити? Ну, взагалі кажучи, є такий аргумент, який називається infant industry, тобто галузь немовля. От немовля, ти проку ніякого немає, його треба нянчити, його треба вигодовувати, аби з нього зріс такий кремезний чолов'яга, наприклад, і далі працював і своїх батьків годував. Ну, є така логіка, але вона в людському суспільстві працює, і її переносити отак просто механічно на економіку не варто. Чому? Тому що в економіці дійсно є країни, про які говорять, що вони цим добре скористалися. Ну, можна сперечатися, чи було це добре, чи ні, але в будь-якому разі всі ці країни починали з нуля. Тобто, коли вже є багато здорових кремезних чоловіків, і держава щось таке висипає в корито, якісь привілеї, які між собою можна поділити, то ну, в людському суспільстві ці чоловіки будуть хапати це і нести своїм немовлям. А в економіці такого не відбувається. Тобто в економіці ті галузі, які є немовлятами, вони залишаються осторонь цього процесу. І насправді, коли є вже серйозні великі галузі, тим більше ті галузі, які вже занепадають, їм конче потрібна якась підтримка, бо в іншому разі вони не виживуть, а їх, можливо, вже взагалі не має бути в цій економіці, то вони і кидаються першими до цього корита, і вони дуже добре можуть це лобіювати, в них багато грошей, в них багато зв'язків, і їм, власне кажучи, достається вся ця підтримка. Що відбувається навіть коли от можна наступні кілька слайдів. Оце різниця між тим, якою є спроможність держави в Україні і Німеччині. Це World Governance Indicators, дуже відомі індикатори, які використовує Світовий банк. Вони доволі об'єктивні. Тобто, якщо ми говоримо про те, що нібито в Німеччині отака підтримка, вона спрацювала. От в Кореї вона спрацювала, наступний слайд. Нібито вона спрацювала. Якщо можна, наступний слайд. Ну, так, це трошки в іншому порядку воно пішло. Але сутність в тому, що Україна за своєю спроможністю, держава Україна, набагато менша не тільки від Німеччини, а і від Греції, і від Кореї, ну, і від Грузії, і порівняно хіба що з Гондурасом. Ну, якщо там... От, тобто, насправді, говорити про те, що ті методи, які нібито спрацювали десь в Німеччині, вони спрацюють також і в Україні, не варто. І тут ми підходимо до того, що коли якась підтримка надається на вибірковій основі, то це однозначно породжує корупцію. І в нас всі ті фонди, які створювалися колись, державні інноваційні фонди, вони всі суцільно розкрадалися. Так само, наприклад, в схожій на нас країні Росії там був проєкт Сколково, який відомо чим завершився.
Дуже гучним фіаско і дуже гучними скандалами. І це не є випадковість, це є закономірність. Тобто, якщо утворюється можливість для чиновника вирішувати, кому допомогти, кому не допомогти, створюються якісь зони, спеціальні економічні зони. Пам'ятаєте, у нас були спеціальні економічні зони? Пам'ятаєте, для чого вони використовувалися і як це все зрештою закінчилося? Це абсолютно світова закономірність. Тобто, якщо ми не маємо такої спроможної держави, як Німеччина, то нам не варто навіть і думати про технології вибіркової підтримки. Що треба робити? Треба робити універсальні правила гри, але ці універсальні правила гри мають бути сприятливими саме для підприємництва і саме для підприємництва в інновативних галузях. Ось саме такі правила гри, наприклад, ми зараз розробляємо в рамках реанімаційного пакету реформ. Тобто податкова реформа має передбачати, якщо будуть питання, на цьому зупинюся, більше, але воно має передбачати дві дуже важливі речі. Тобто нове підприємство, яке щойно створене, яке використовує кваліфіковану робочу силу, фактично воно не має платити податок на прибуток взагалі, бо в нього просто, ну, так влаштована система, що в нього немає предмету оподаткування в такому разі, якщо воно інвестує. І з іншого боку, будь-які, наприклад, обладнання і все інше, воно закуповує, і будь-яке підприємство закуповує з ПДВ не 20%, а 7%. І при цьому це не тільки імпорт, я підкреслюю, а це і може бути вітчизняне обладнання. Бо чому, навіщо ж дискримінувати вітчизняного виробника? Його не треба спеціально підтримувати, але не варто його і дискримінувати. Тобто в будь-які ресурси, які йому потрібні, будь-які обладнання, матеріали, все інше, воно закуповує з ПДВ 7%. За таких умов створюється сприятливий режим для нових підприємств в будь-якій галузі, де б вони не створювалися. Але треба розуміти, що там, де йдеться, скажімо, про побуткове обслуговування, там немає великих прибутків. А там, де йдеться про інновативні галузі, там дійсно є великі прибутки, і ось вони на першому етапі не оподатковуються. Це все робиться за рахунок, насправді, старих галузей, які обкладаються податками, які, насправді, ті самі олігархи так звані, ось вони будуть мати сплачувати більшу частину цього податку. Такий режим набагато кращий, ніж будь-які вибіркові заходи з підтримки, тому що ми не можемо знати заздалегідь, кого треба підтримувати, а кого не треба підтримувати. Якби ми знали, то ми були б, мабуть, у нас такий німб був над головами.
А тим більше цього не може знати державний чиновник. Якщо він когось підтримує і з того нічого не виходить, а це ж ризикований бізнес, то він нічого їм не відповідає, бо ну не склалося, ну не зробили відкриття, ще щось. Це може робити тільки венчурний інвестор на свій страх і ризик. І він, треба розуміти, що він інвестує в 20 підприємств, з яких одне зростає. Але тут він повинен мати дуже сильний захист прав власності. Ось саме на цьому треба наполягти. Бо будь-що, що породжує вибірковість, воно насправді працює проти отих інститутів, які потрібні для створення справжньої інноваційної економіки. Бо воно надає велику владу державному чиновнику і, відповідно, воно порушує права, знову повернемося до першого слайду, тих всіх інших, хто не підпав в поле зору цього чиновника.